У горах одночасно заблукали 34 людини. Серед них двоє дорослих, одна дитина та група студентів. Орієнтир туристи втратили під час руху на схилі гори Говерла і, потребуючи допомоги рятувальників, подзвонили до служби порятунку.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників пошуково-рятувального відділення поста Ворохта та Заросляк. Вже через 40 хвилин рятувальники розшукали частину туристів, а саме 10 чоловік. Інших пошуки продовжувались, так як група розтягнулася на велику відстань, але зв'язок з туристами був присутній, підтримувався, тому вже через декілька хвилин було знайдено всіх людей. Серед них одна була жінка травмована, рятувальники надали їй домедичну допомогу. Всю групу туристів було супроводжено до поста Заросляк.
Рятувальники вкотре нагадують мандрівникам про правила безпечних походів у гори.
Рятувальники Прикарпаття закликають туристів під час сходження на маршрут обов'язково реєструвати свій похід у рятувальників, також скористатися мобільним додатком «Порятунок у горах», обов'язково перевіряти прогноз погоди перед тим, як вирушаєте в мандрівку, і користуватися послугами професійного гіда.
До слова, з початку року рятувальниками пошуково-рятувальних відділень уже було знайдено 79 туристів та надано допомогу в горах трьом дітям. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».